Травма зради – це найтяжча травма, тому що це травма прив'язаності, а прив'язаність – це найголовніша потреба людини. Людина може нехтувати навіть фізіологічними потребами, вона може відмовлятися їсти. Найтяжче у травмі зради – це те, що людина, яку зрадили, вона фіксується на образі зрадника. А образ зрадника – це людина, яку я колись любив, людина, якій я дуже довіряв. Зради – це найтяжча травма. І якщо правильно працювати, то травму зради можна працювати за два роки приблизно. Коли навіть травму смерті можна працювати за рік. Бо на відміну від травми смерті, людина жива, людина є. І найголовніше – це те, що при травмі зради людина фіксується на образі зрадника. І образ зрадника – це людина, яку я колись любив, людина, якій я колись довіряв. Тому це дуже важка і тяжка травма.